Друзі, всіх вітаю! Ну, давайте з вами зараз проговоримо про те, що відбувається в цих військових навчаннях Росії з Білоруссю, яким чином там опинилися американці, про що говорять фінські генерали відносно цих навчань, що може статися, а також куди розширюється безпосередньо навчання, ці військові навчання «Запад-2025». Обговоримо також заяви Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, і заяву Туска, прем'єр-міністра Польщі, відносно безпілотників у Варшаві над урядовим кварталом вже самої польської держави. І обов'язково проговоримо той проект бюджету, який сьогодні презентував Кабінет міністрів України, затвердив і тепер подає до Верховної Ради. Давайте з вами все це проговоримо. Я вам зараз все розкажу, поясню, розкладу по поличках, і ви все зрозумієте без всіляких там додаткових пояснень. А поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, цю маніпуляцію, маячню, відверту брехню. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож давайте почнемо з того, що я вже, в принципі, і тут в цих відео, і в ефірах, і в коротких навіть відео в мене дуже багато разів бачили, чули, коли я розповідав про те, що восени, на жаль, восени очікую, що Російська Федерація має плани і потенційне вторгнення в Литву, в принципі, в Балтійські країни, Литва і Естонія, да, і мають наміри з'єднати Сувалківський коридор, тобто Калінінградську область Російської Федерації з Білоруссю. Постійно про це говорив, наголошував на цьому, мені крутили пальцем у скроні, казали, ти що, зовсім не сповна розуму, яке вторгнення, по-перше, це країни НАТО, по-друге, чим вони будуть воювати, чим же ж, як це все відбудеться, давай не видумуй і так далі, тому подібне. Ну, по-перше, всі ці, скажімо так, завивання, бо по-іншому я їх не назву, а тим паче маніпуляції від також проросійських, скажімо так, джерел в тому числі, мені дуже схоже на те, коли в кінець 21-го, початок 22-го так само заперечило, що Україна опиниться під ударом ворога, повномасштабне вторгнення, яке відбулось 24.02.22. От приблизно такі самі напередодні заперечення я чув і тоді. Це перша історія. Друга. Ну як же ж так може бути? Це ж країни НАТО. Ну, як країни НАТО реагують, коли до них вторгаються Безпілотні літальні апарати ми вже бачимо. І більшість країн НАТО, тим паче східного флангу, трошечки, скажімо так, усвідомили, що вони фактично один на один. І треба дуже прискіпливо слідкувати за тим, що відбувається зі сторони Росії, в Білорусі і так далі. Я думаю, що саме тому і через те так само, в принципі, з'явилися американці на полігоні в Білорусі. Про це заявило Міністерство оборони Білорусі, про те, що прибули американці подивитися, що саме відбувається під час цих навчань. Міністерство оборони Білорусі не заперечувало. Їх зустрічав міністр оборони Віктор Хренін. Ну, в принципі, прізвище говорить вже само за себе, да? То його пряма мова. Хто б міг подумати, що як ранок почнеться чергового дня навчань «Запад-2025». Йдеться в заяві міністерства, яке відзначило присутність військових США серед представників 23 країн. Ну, тобто, по-перше, скажімо так, ця присутність має певним чином заспокоїти, ну, знову, я про це вже казав, заспокоїти саме жителів і громадян тих країн, і НАТО, і європейських, все інших, заспокоїти відносно того, що нічого екстраординарного, в принципі, не відбувається на території Білорусі. Ці навчання – це просто навчання. Ну, якщо вже американці поїхали і там є, то вони все точно побачать, все проконтролюють і все скажуть. Тому все буде добре. Насправді, це ж історія дійсно виключно із заспокоєння. І це не означає, що всі плани, які задумала Росія за допомогою Білорусі, вони не будуть втілені. Це перше. Друге. Знову ж, зняті санкції, ці всі розмови зараз Трампа і, в принципі, Сполучених Штатів і контакти з Білоруссю і з Лукашенко безпосередньо, це налагодження, скажімо так, такого неочевидного, ну, точніше, він очевидний, але такий, знаєте, не прямий місток до Росії в тому числі. Можна і торгувати, взаємодіяти, ну, багато чого робити безпосередньо з Росією, якби, але робити це через Білорусь. Тобто такий ще крок для налагодження цього, скажімо, коридору, от він черговий також зроблений. Але, знову повторюсь, ну це ніяк не убереже і європейські країни, в принципі, країни НАТО, ті, що знаходяться якомога ближче до Російської Федерації, від цього того, що ця терористична організація під назвою Росія, Російська Федерація задумала. От воно ніяк їм не допоможе. І про це говорить, що треба остерігатися цих навчань, в тому числі говорить фінські генерали. Значить, командувач силами оборони Фінляндії генерал Яне Якола заявив, що його країна уважно стежить за російсько-білоруськими військовими навчання «Запад-2025». Тобто людина, ну, командувач силами оборони, розуміємо, да, це як зараз Сирський, Людина щось пройшла в цьому житті, щось бачила, щось усвідомлює, тим паче не молода, історію читала, знає і знає, чого очікувати від Росії і всіх їх ітерацій. Імперії Російської, Радянського Союзу, Російської Федерації і так далі. Значить, деталі. За словами Яколи, який виступив на відкритті національних курсів з оборони, маневри проходять на тлі напруженої ситуації з безпекою. Росія веде загарбницьку війну в Україні і прагне дестабілізувати також західні країни. Минулого тижня російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі та Румунії. На думку командувача, з проведення навчань важливе для Росії, створює уявлення про її цілі та ресурси. Ну, я би ще, можливо, швидко додав би, що не просто створює уявлення, вона фактично відволікає. Ну, ти робиш все те саме, готуєшся до війни потенційної, але говориш, що це просто навчання. Значить, пряма мова тепер генерала фінського, значить, командувача оборони Фінляндії. Да? Війна в Україні не є великомасштабною стратегічною операцією. У Росії є ресурси і для інших цілей. Ну, я тут би, можливо, трошки не зовсім коректно, як на мене, висловився сам генерал, але розумію, що він хотів цим сказати. Що у Росії задіяні не абсолютно всі ресурси, які в них є. Тобто в них ще є потенціал задіяти, ну, є потенціал і інші, там резерви, потенційно, де вони можуть використати і в других воєнних діях, почати ту ж війну і так далі. Тобто тут мається на увазі, що велика масштабна оця історія, це не вся вона задіяна в Україні, а також може є потенціал розпочати, скажімо так, шуміху в інших державах. Знову його пряма мова. Ми добре пам'ятаємо, як навчання Запад-21, це про 2021 рік, Запад-21 використовувалося як основа для підготовки до війни в Україні. Після завершення маневрів частини залишились на полігонах. Ну, це то, про що я казав. І кажу, що вони просто готують цю всю історію. Вони під оцей всей масштабне навчання, вони просто привозять війська, техніку і фактично готуються вже. Плюс там злагодження на місцевості, звідки підуть. Розвідка і так далі. І оці також дрони, які залітають постійно. Постійно насправді залітають, але просто там <laughs> повномасштабно залетіло на територію Польщі у вигляді 11 безпілотників, повномасштабно. Але тим не менш, це також могло бути частиною розвідувальної, скажімо так, системи для потенційного там вторгнення і в Польщу, і, в принципі, в Балтійські країни. До речі, була новина, якщо я її десь не сховав, не закрив, Так, є, ось. Просто два слова про неї скажу. Значить, у Литві підозрюють, що Міноборони могло приховати дані про вторгнення дронів Російської Федерації. Тобто, далі читаю, колишній спікер парламенту Литви Саулюс Скверняліс заявив, що Комітет з нацбезпеки та оборони найближчим часом з'ясовуватиме, чи не порушили повітряний простір Литви безпілотники в той самий час, коли кілька десятків дронів залетіло в Польщу. Давайте своїми словами я поясню, бо тут дуже багато написано і так далі. Значить, історія заключається в тому, що коли летіли в Польщу, до речі, у нас так само було і у українців запитання, чи не пролітали вони Балтійські країни, в першу чергу Литву, бо залітали з території Білорусі. І це якраз підозрюють також і в Литовському сеймі, це парламент Литви, що така подія таки сталася, воно відбулося, вони залітали через Литву і пролетіли, і полетіли далі, в тому числі. Відповідно, пофіксували, як ми з вами, давайте будемо так припускати, що це сталося. Да? От вони фіксували, як збирали розвідувальну інформацію. От. І литовські депутати вважають, що Міністерство оборони свідомо не доповіло якраз головному законодавчому органу країни і не вело їх в курс справи. І якраз вони хочуть задіяти для цього, щоб розібратися в цьому, Комітет з нацбезпеки та оборони Литовського сейму. Чи правду сказали, чи просто змовчали, чи, ну, вони там говорили про те, що літальні об'єкти були, але армія Литви сказала, що не може підтвердити цю інформацію. Ну, чи це були герані ці гербери, чи щось інше. От не можуть підтвердити. І в них зараз буде відносно цього, скажімо так, розслідування. Да? Будемо слідкувати за цим. Але тим не менш, це, знаєте, все, от якщо так збирати оце весь пазл, оцю мозаїку по таким частинках, знаєте, воно потроху все складається. І тоді, коли знову, повертаючись на самий початок про те, що я сказав, коли я говорив про те, що є в них в планах також з'єднати через Сувалківський коридор Калінінград і Білорусь, мене питали, яким чином. Ну, ладно, там ще окей, якимось чином перекинуть, ну, типа, вони будуть йти з Білорусі. Про що я сказав, що насправді по прямій там близько 70 кілометрів від Калінінградської області до Білорусі, якщо подивитись на карту. Якщо там йти трошечки зробити дугу, щоб не чіпати цю Польщу, а піти чисто виключно по території Литовської держави, то вийде там трошки більше 100 кілометрів. Да? Ну, скажімо, при веденні інтенсивного бою це можна зробити досить недовго. Але Одне з ключових буде, що бажано йти військами назустріч. Да? От, ну, якщо Росія таке надумає, я про це озвучував, що з Білорусі висувається і висувається з Калінінградської області. От як це, і розумієте, десь вони посередині зустрічаються, це пришвидшить темпи цього просування. На що мені було логічне питання, яким чином, скільки тих військ Калінінградської області? На що моя була відповідь, і постійно була відповідь про те, що я переконаний, що прямо зараз, а це я говорив там місяць-два назад, да? Бо я протягом довгого проміжку часу про це говорю, що вони зараз на цивільних і на інших там кораблях і іншими, в тому числі літаками, там, намагаються зараз перекинути військові з'єднання в Калінінградську область. І як ви думаєте, що? От як ви думаєте, що? А давайте я вам прочитаю пряму мову, щоб не своїми словами, а щоб ви почули. Військові навчання Путіна і Лукашенка поширились на захід від Білорусі. Читаємо далі. Москва і Мінськ не стали обмежуватись територією Білорусі та розширили географію спільних військових навчань «Запад-2005» на Калінінградську область, яка розташована в глибині Західної Європи. Все. Не треба і втіхаря, ото, як я розповідав, да, там перекидував, хоча я переконаний, що вони перекинули частину військ, так. А просто береш, заводиш туди війська ще додаткові, там частини, да, і там відпрацьовуєш в рамках цих навчань все, що тобі необхідно. І от я вам, значить, розкажу, що вони там відпрацювали на території Калінінградської області. Російське відомство стверджує, що його артилеристи знищили позиції умовного противника в Калінінградській області за допомогою батареї буксированих 152 гаубиць, 152 міліметрових гаубиць, «Гіацинт» і осколково-фугасних боєприпасів. Оці гіацинти, вони чудово, це 152 мм калібр, вони використовували і використовують на території України. Все це ми бачили, гіацинт цей також знищували наші хлопці та дівчата, особливо в артилерійських, скажімо так, в двобоях це відбувалося. Я можу особисто це підтвердити. У Міноборони зазначили, що стрільба велась із заздалегідь підготовлених вогневих позицій, обладнаних з урахуванням досвіду проведення спеціальної військової операції. Ну, ці ідіоти це так називають війну в Україні, спеціальна військова операція. Тобто вони беруть цей досвід, от про те, що я тільки що сказав буквально абзацом раніше. І цей досвід застосовують начебто по умовному противнику в Калінінградській області. От зрозуміло, як воно? Ось так воно працює. От вони це все відпрацьовують. До речі, так і ще, що тут зараз також в міністерстві йдеться про те, що в області тренувались розрахунки оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М» армійського корпусу Ленінградського військового округу.
Вони виконали електронні пуски балістичних ракет. Це буквально щось, що я писав відео попереднє, про те, що Європа ще досі чухається, і, на жаль, ми, як Україна, як держава, яка захищає не тільки себе, а Європу, робимо все для того, щоб не сталося те саме з Європою, але, на жаль, Європа розуміє тільки тоді, коли їм прилітає. Причому в прямому сенсі слова прилітає. От вам що знову, розумієте, от не витримують заповіді отамана Семена Петлюри. От, я їх все-таки поставлю, хай стоять, як нагадування, що треба робити, треба читати. До речі, перекласти в Європу, відправити. Але от що ще треба статися, щоб ви зрозуміли, вже вам навчання, навіть не в Білорусі, яка на кордоні з Балтійськими країнами, вона вже на кордоні з вами, з нордичними країнами, максимально близько до Німеччини, Польща, Балтійські країни, всі поряд. Ну все, що вам ще треба зрозуміти? Іскандер М відпрацьовують. Що треба ще зробити для вас, щоб ви усвідомили небезпеку і реальність того, що війна вже не десь, а ось. І не гібридна, а повноцінна конвенційна. Повномасштабна конвенційна. Що вам ще треба усвідомити, розумієте? Ну мені от що, не знаю, що має статися, знаєте? Британські винищувачі той час Британія перекидує свої винищувачі «Тайфун» до Польщі в рамках місії НАТО «Східний вартовий». Ну, можливо, допоможуть збивати потенційно і там якимось певним чином створювати протидію наступне, знаєте, потенційних там яких ось рухів, зсувів в сторону тієї ж Польщі і, в принципі, країн НАТО. Хоча глобально ті декілька літаків, вони ролі погоди не зіграють. В той же час міністр закордонних справ Радослав Сікорський проговорює про безпольотну зону над Україною. Значить, він говорить про те, що дискусія про можливість створення безпольотної зони над Україною має сенс, адже це вдало б Варшаві змогу ефективніше боротись з повітряними загрозами ще за своєї території. Ну, то ми про це вам говоримо спочатку повномасштабно. Що от поки вам не прилетіло нормально, ви не зашевелили, все було нормально, хай Україна гине, українці гинуть, все, ну, вас все задовольняло, все спокійно. А тепер ви згадали про це. Технічно ми, як НАТО ЄС, могли б це зробити, але це не те рішення, яке Польща може ухвалювати самостійно, а лише разом з нашими союзниками. Це пряма мова міністра закордонних справ Польщі. Розумієте? От згадав він. Ще рік тому він був не такий радикальний щодо Росії, знаєте?
Більш того, мені це, знаєте, от його висказування, які він пройшло скільки сьогодні? Сьогодні 15, 5 днів після їхнього зальоту, фактично, прильоту, їхнього прольоту безпілотників на територію Польщі. Знаєте, коли вони спочатку в паніку впали, в істерику, в ступор, робили всі заяви, які чітко треба, а потім такі, знаєте, розслабилися, починає вже жарти якісь жартувати, щось таке, знаєте, якусь нісенітницю нести, знаєте. Мені це нагадало, як на початку повномасштабного вторгнення 22-го тут в Києві майже нікого не було. От просто всі ці політики, знаєте, які ось умніки, пороз'їжджали хто зна куди. А потім, коли від Києва відійшли війська, вони всі поверталися і почали розповідати, як вони країну врятували. І досі, до речі, розповідають деякі, як вони країну врятували. Знаєте, все нормально, вже все спокійно. А коли було найбільше, знаєте, десь жалось отак от, то їх не було поряд. От зараз і мені Сікорський через 5 днів нагадує. Я вам поясню, чому в мене така аналогія виникла. Значить, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що збиття 3-4 із 19 російських дронів польської ППО за українськими мірками могло б вважатися цілковитим успіхом. Це, блядь, хай за якими українськими мірками 20% збиття вважається круте. Ти нічого не сплутав? Ну, діяче. Я просто далі буду зараз його пряма мова. Безпілотники не досягли своїх цілей. Було завдано незначної шкоди майну. Ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за українськими мірками, це було б 100% успіхом. Значить, пане Радославе, я вам пояснював і пояснюю. От, на жаль, от я тепер жалкую, що я не прорвався тоді, не вам не пояснив, що до чого. От, на конференції, на якій ми пересіклись. Значить, українські ППО збивають близько 90% всього, що летить. І оте, що ви бачите величезні втрати, які у нас йдуть, це 10% долітає. Нагадаю, що у вас відбулося. Ви збили, чи воно впало там. Знаєте, збили. 20%, а 80% політало, улетіло, десь само впало. Можете порівняти по українським міркам 10% і 80% того, що прилетіло. Ефективність 90% Збройних сил України збиття і 20% Польщі. Причому країн НАТО, ви ж там не одні збивали. І вам навіть тайфуни прислали, он, Британія. Є з чим порівняти.
А то такий бравадний став, що просто не дай Бог. 5 днів пройшло, вже можна пожартувати. Так а де ж твоя заява? Я тепер чекаю. Бо Дональд Туск вже вийшов і заявив, що значить, в своєму каналі, на своєму аккаунті у мережі X, колишній Twitter, він написав і заявив, що Служба охорони держави Польщі в понеділок, 15.09, знешкодила дрон, який літав над урядовими будівлями на вулиці Парковій та палацем Бельведер, однієї з резиденцій президента Польщі. Ну що, пожартуємо тепер, Радославе? Ну смішно, де ваше збиття? Затримано двох громадян Білорусі. Поліція розслідує обставини інциденту. Пошуткуємо ще. Поговоримо про ефективність. Чи все ж таки зберешся і підеш до своїх колег, в першу чергу європейських, по країнам НАТО, по блоку, і поясниш, що робить Росія? Не просто гібридна, вона вже дрони у вас прямо запускає. Не по вам з Білорусі летить, а у вас прямо. У вас там агентурна мережа російська ще похлеще, ніж в Україні, над якою 30 років працювала Росія. Та похлеще така, що коли б залетіли на польську територію російські дрони, і всі це бачили, 38% поляків вважають, що винна Україна, що залетіли російські дрони. І тільки 34, на 4% менше, вважають, що винна Росія. Так може там попрацюєте ви в першу чергу і розберетесь в себе, що робиться, а потім будете розповідати, що куди і що яка у нас ефективність. Давайте вже перейдемо до наших новин всередині. Значить, Кабінет міністрів України затвердив проект бюджету на 2026 рік. Значить, я зараз коротко по цифрам пройдусь. Це коротко, я вам обіцяю, розберемо цей бюджет, от, хоча б навіть в першому читанні, от, те, що вони презентували, більш детально, порівняю з минулим бюджетом. Я думаю, що відео десь на 20-30 хвилин я запишу вам окремо, виключно по бюджету. А поки що головні цифри, щоб ми розуміли. До речі, 15.09, 15 вересня – це останній день, коли Кабінет міністрів, тобто уряд, має презентувати його і подати його на реєстрацію в Верховну Раду України для ознайомлення, а потім вже розгляду його і подальшого прийняття. Кабінет міністрів його 15.09 затвердив, відповідно, він відправляється на реєстрацію. Звісно, буде там якась кругла Круглий номер його, як завжди, я думаю, що 14 тисяч 2, 3 нулі. Да, от 14 тисяч, отак тут буде. Завжди бюджет на наступний рік, він такі круглі цифри, під нього прям забиваються. Так, давайте ж по цифрам, що в бюджеті. Значить, презентують його. Бюджет, доходи, дохідна частина 2 трильйони 826 мільярдів гривень, що на 446 мільярдів більше порівняно з минулим роком. Видатки держбюджету 4,8 трильйони гривень. Пишуть, що плюс 4 на 415 мільярдів гривень від 2025 року. Дефіцит. От, і, знаєте, і от дефіцит, вони ж одразу не грошима пишуть, а вже одразу хитрять завжди. Пишуть на рівні 18,4% ВВП. Ну, тобто, найменша цифра, яка щоб вас налякала, от вони її візьмуть. Розумієте? І пишуть, що мінус 3,9% пункту до 2025 року. Ну, таке маніпуляція. Давайте я вам просто цифрами скажу. Дохідна частина 2,8 трильйони. Розхідна частина, видатки 4,8 трильйони. Тобто дефіцит у 2 трильйони гривень. 2 трильйони гривень нам треба буде запозичити. А, ну далі написано, вибачаюсь. Хоча все одно маніпулювати будуть. Потреба у зовнішньому фінансуванні становить 2 трильйони 79 мільярдів гривень. Це, що нам треба усвідомити. На оборону передбачено 2,8 трильйони гривень. Ну, тобто, фактично, все, що ми заробили, ми потратимо на оборону. Вся дохідна частина піде на оборону. І отой дефіцит, це виключно за, ну, вся інша вся держава живе за рахунок отих 2 трильйонів. Всі інші. Ну, далі, що скільки там закладено на науку, на інші показники, все це там на агропромисловий комплекс, всякі доступні кредити. Все це я окремо розберу в окремому відео по бюджету. Обіцяю вам, обов'язково це зроблю, і ми з вами з цифрами сядемо, порівняємо, проговоримо і так далі, і тому подібне. І в контексті того проговоримо ще, що нас очікує в цьому ще в 2025 бюджеті, які там певні моменти і додаткові видатки. Зроблю спойлер, додатково в 300 мільярдів гривень. Отак от говорив вам про 500, а вже 500 плюс 300. От, ладно, про це окремо поговоримо пізніше. Дякую, що додивились до цього моменту. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте все, що ви думаєте відносно того ж Радослава Сікорського, який недовго погорював і побув правильним політиком з правильними меседжами і заявами, і потім розродився знову, унесло людину. Да? Що ви думаєте відносно цього? Також, як ви думаєте, все ж таки, як буде далі просуватися навчання Росії і Білорусі? І обов'язково Прокоментуйте, будь ласка, чи щось нам треба робити, чи втручатись, от якимось чином впливати на те, що відбувається в сусідніх країнах, які там потенційні загрози в них зараз є, і що ми могли зробити, на вашу думку, в цьому випадку. Ще раз дякую, підпишіться на канал, поставте вподобайку, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і загалом всі військові підрозділи Сил безпеки і оборони. Підтримуйте їх гривнею. Хлопці і дівчата завжди бачать, коли в них, що їх тил і опора їх підтримує безпосередньо грошима, і вони таким чином отримують додаткову мотивацію. Тому, будь ласка, завжди підтримуйте їх. Єднаємося, що б не сталося, тільки разом ми зможемо подолати всі виклики, і що в нас є. І якщо ми разом, це вже доведено неодноразово, ніхто нас не може перемогти і нічого з нами зробити не може. Тож єднаємось, бо ми на своїй землі. Слава Україні!